Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко веде перемовини з представниками США щодо звільнення політв'язнів в обмін на пом'якшення санкцій. Угода може торкнутися більшості із понад тисячі заручників режиму, яких потім вивезуть до однієї з країн Є С. За словами оглядачів, білоруський диктатор хоче налагодити відносини з Трампом, аби вийти з ізоляції. Також Лукашенко прагне скасування санкцій проти авіакомпанії «Белавіа» та заводу «Білоруськалій». У Білорусі санкції та картопля, виявляються, взаємозалежні речі. У картопляній імперії ще з весни справжній дефіцит цього овоча. Спершу ціни різко злетіли, а потім бульба й зовсім зникла з магазинів. Як нестача типового білоруського гарніру пов'язана з агресивною політикою найближчої союзниці Білорусі і чому новий врожай не означає повних тарілок для білорусів, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Картопляна столиця Європи стрімко втрачає свій титул. Такого в країні не пам'ятають. Бо як би важко не було, але принаймні картопля завжди залишалася. А тепер не лише ціни захмарні, а й якість продукції відверто жалюгідна.
Свинячья картошка, свиньям. И то лучшую давали.
Ну, реально, люди свиньям лучше картошку дают. Как ее можно такое продавать вообще? Это просто убожество.
І люди не перебільшують, бо через дефіцит на прилавки потрапила кормова та розсадна картопля.
Вот. Где зеленая, где гнилая. Вот так белорусы без картошки.
Це якщо вона взагалі є в магазинах. У деяких регіонах країни овоч у торгових точках не знайти.
Нету картошки? Нет. А будет? Нет.
Оказывается, у нас картошки нет. Картошку не можем произвести в достаточном количестве.
До дефіциту другого хліба призвів цілий ряд чинників. Минулий рік виявився неврожайним і в Білорусі, і в Казахстані, і в країні-агресорці.
Минулого року врожай картоплі був доволі незначним. Ситуацію спричинили несприятливі погодні умови. На ранніх стадіях росту картоплі було дуже холодно. Потім у нас була посуха і бракувало вологи.
Через дефіцит ціни на картоплю одразу поповзли вгору. Але біди б не сталося, якби білоруський диктатор не вирішив вкотре погратися в ласкавого господаря. Щоб створити дешевий національний топ-продукт, ціни для громадян наказав заморозити.
Лукашенко любить показати себе таким рятівником простого люду. То, то відповідно, він частіше звертає увагу на Дуже прості продукти харчування. Ну, в принципі, це його базовий електорат. Ну, звісно, що він з нею працює, показує собі такий, скажімо так, цар-батюшка або керівник колгоспу, який у всьому спробує розібратися.
У сусідній Росії ціни не заморожували, і вони зросли майже вп'ятеро. Втім, окрім неврожаю, одним із чинників стали санкції.
На зростання ціни впливає вартість пального, перерахування заробітних плат, використання іноземної сільгосптехніки та, відповідно, деталей до неї. Запчастини, які раніше коштували, скажімо, сто доларів, тепер обійдуться у триста-триста п'ятдесят доларів.
Тож абсолютно не дивно, що російські оптовики відчайдушно шукали доступну альтернативу. Білорусам це було вигідно. Навіщо ж продавати картоплю задешево в місцевих супермаркетах, якщо можна заробити на старшому братові? Так полиці магазинів і спорожніли.
Перші ознаки дефіциту спробували покрити імпортом. Але проблема така, що російський ринок великий і єгипетський імпорт вигребли весь. Зверніть увагу, навіть в Україні єгипетської картоплі ранньої майже не було. Це все вигребла Росія. Нема звідки брати. А спробували з Казахстану, але там ситуація аналогічна. Знайшли варіант якісь там залишки в Єгипті, знайшли варіант Азербайджан, до речі, і <laughs> Іран. От, але це було довго, і картопля ну, реально почала зникати.
І це не вперше Лукашенко вручну керує економікою. Всі тридцять років свого правління диктатор час від часу вдає рятівника простого люду.
Коли він спробував регулювати ціни на, ну, звичайно, курячі яйця в дев'яносто п'ятому, і у його вирвалася така фраза. Отже, только взялся за яйця, за яйця, как масло пропало. Ось, ну це, це вже такий білоруський анекдот, але ще раз, тут питання, що такі спроби регулярна, інша справа, що а в білоруських, у всіх складах білоруського уряду все ж таки, і це рятувало білоруську економіку, була достатня кількість, а, ну, певною мірою розумних економістів. І питання, наскільки вони могли а, пом'якшити оці, це махання шашками Лукашенка.
Щоб вийти з кризи, уряд зважився на крок, який раніше здавався неможливим. Відчинив двері для імпорту картоплі з Євросоюзу та інших недружніх країн. Зараз ситуацію здатен врятувати тільки новий врожай картоплі. Його прогнозують більшим, ніж торік, адже погода була сприятливішою. Але повторення весняно-літнього дефіциту цілком можливе, бо від білоруського диктатора можна чекати чого завгодно. Йому навіть спало на думку штрафувати магазини за порожні прилавки. Та й чи зможе батька відмовити другові Путіну, якщо тому знову забракне продукту?
В білоруській пресі зараз, якщо брати по сільгоспродукції, то в основному обговорюють саме це, це питання, що гаразд, а що буде в наступному травні? Ми знову все продаємо, продаємо в Росію, чи буде щось на внутрішній ринок? Я не виключаю, що в Білорусі також о, ці восені введуть певні обмеження.
А глобальніше в Мінську вже визнають, ставка на союз із Росією та примусова прив'язаність до її ринків зіграли з Білоруссю злий жарт. Економіка агресорки стала на військові рейки, а отже вона вже не потребує стільки цивільного імпорту від молодшого брата.
І якщо ліквідуються національні проекти, на які продавалась білоруська техніка, все інше, то а як ти будеш продавати? Це саме те, що зараз сьогодні штовхає офіційний Мінськ в спроби знайти якісь, якісь компенсатори. Шукати контакти з Трампом, там, працювати з Китаєм, спробувати відновити діалог з Європейським Союзом. Це, це все, в принципі, наслідки от такої політики.
Картопляна імперія без картоплі – це символ не лише аграрних проблем, а й усієї білоруської моделі, яка тридцять років існувала за рахунок Росії. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».